Якось так вийшло, що коли Apple у дві тисячі двадцять третьому оновили свою лінійку MacBook Pro, я взяв на огляд лише базову версію на звичайному ем три. І з одного боку це був логічний вибір, бо саме ця модель цікавила користувачів найбільше. Але з іншого, весь цей час мене не полишала думка, що найцікавіше у всій цій лінійці для мене залишилося за кадром. Так, я кажу про MacBook Pro на M три Pro, чотирнадцять дюймів, вісімнадцять гігабайтів оперативки, п'ятсот дванадцять ес ес ді і той самий легендарний чорний корпус, який має вигляд тільки но протер, а він вже весь у відбитках. Тож сьогодні я вам розповім, як цей ноутбук почувається рік по тому, який досвід він реально дає та чи варто його купувати у дві тисячі двадцять п'ятому. Вітаю всіх та кожного, мене звуть Кирило Свідомий, сьогодні говоримо про MacBook Pro на M три Pro. Дизайн цього ноутбука вже доволі знайомий, адже вперше таку форму корпусу Apple показали ще у дві тисячі двадцять першому. Хоча без свіжої нотки не обійшлося, і так я маю на увазі новий колір Space Black. У реальному житті він сприймається точно так, як і називається – преміальний, матовий, серйозний такий. Apple не просто змінила відтінок, компанія вдосконалила процес анодування, завдяки чому алюміній краще протистоїть вашим відбиткам. І знаєте, це реально працює. Звісно, якщо у вас жирні пальці після легесенького бутерброда з ковбаскою, то відбитки залишаться. Але ситуація точно стала значно кращою, ніж це було з темно-синім MacBook Air на ем два. При цьому важить прошка лише один і шість кілограми, що для такої потужної машини дуже непоганий результат. В руках ноут відчувається монолітно, нічого не хрумтить, не люфтить і не гнеться. Ну а далі про порти. Ліворуч маємо MagSafe три, два Thunderbolt чотири і три з половиною міліметровий аудіороз'єм. Праворуч ще один Thunderbolt чотири, ейч ді ем ай два крапка один та слот для ес ді-картки. Тобто хочеш одночасно під'єднати монітор, картку пам'яті з камери, зовнішній диск та щось ще, будь ласка, без донглів, без зайвих нервів, просто підключив та працюєш. Особисто для мене це прям робоча схема. У коробці з пристроєм є зарядка на сімдесят ват та кабель MagSafe у кольорі корпусу. Наче й дрібниця, але очків стилю точно додає. Ну а тепер говоримо про клавіатуру. Magic Keyboard, механізм ножиці, підсвітка та Touch ай ді, все як треба. Але головне тут навіть не це, а сам процес друку. Клавіші м'які, чіткі, з коротким, але приємним ходом, десь близько міліметра. І як тільки звикаєш, пальці починають буквально літати, що оцінять автори коду. Особисто для мене це одна з найзручніших, якщо не найзручніша клавіатура, з якою я коли-небудь працював. Під клавіатурою трекпад Force Touch. Фізично він не клікає, але завдяки вібровідгуку створюється ілюзія справжнього натискання. Це дуже нагадує кнопку Home, яку Apple свого часу використали в iPhone сім. Та й жестів трекпад розпізнає купу, місця на ньому вдосталь, а найцікавіше, я майже не користуюсь мишею. І наостанок кілька слів про звук, бо саме в цьому MacBook Pro ну дуже хорош. Усередині шість динаміків, і звучать вони так, ніби в тебе під пальцями маленька акустична система. Є підтримка Dolby Atmos, тож простір і деталізація справді відчуваються. Я навіть монтую ролики прямо через динаміки, без навушників. Так, для більш тонкої роботи краще мати нормальні монітори, але для повсякденних задач цього більш ніж достатньо. До речі, це відео було б неможливим без підтримки моїх добрих друзів, мережі магазинів Yabluka. Якщо ви плануєте купувати новенький MacBook, у них можна знайти всі актуальні комп'ютери Apple та й взагалі будь-яку іншу техніку. Не обмежуйтесь лише ноутбуками, в Yabluka є все: iPhone, iPad, Apple Watch, аксесуари та навіть зарядні станції для вашої техніки. Я вже давно купую всі свої гаджети саме в Yabluka і щоразу залишаюся задоволеним. Тут усе працює як треба, приємні ціни, тільки оригінальна техніка та зручні умови покупки. Магазини Yabluka є у багатьох містах України, але ви завжди можете придбати гаджети на їхньому сайті з доставкою. Тож, якщо у вас на радарі новенький MacBook чи будь-яка інша техніка, переходьте за посиланням в описі, обирайте та насолоджуйтесь. А ще запрошую підписатися на інстаграм Yabluka, там завжди багато цікавого про новинки та круті пропозиції. Yabluka більше, ніж очікуєш. Екран цього MacBook Pro викликає лише одну емоцію, і це ого! Тут стоїть чотирнадцятидвохдюймова панель Liquid Retina X D R з mini-L E D підсвіткою, роздільною здатністю три тисячі двадцять чотири на тисячу дев'ятсот шістдесят чотири пікселі та частотою оновлення до ста двадцяти герц. Усе має дуже чіткий вигляд, пікселі не розгледіти, зображення максимально чисте та приємне. Завдяки mini-L E D екран дає майже OLED якісті з глибоким чорним, але без страху вигорання окремих ділянок. У звичайному режимі екран видає приблизно шістсот ніт яскравості, а в H D R тисячу шістсот. І цього достатньо для роботи майже у будь-яких умовах. Кольори мають точний вигляд, охоплення простору пі три повне, ще й з гарним заводським калібруванням. Екран підходить і для роботи з фото, і для дизайну, і просто щоб насолоджуватися використанням ноутбука. Плюс технологія ProMotion сто двадцять герц. Усе рухається плавно, а анімації взагалі не мають ривків. Щодо форми, дисплей має співвідношення сторін шістнадцять на десять, що зручно для роботи, бо надає більше простору по вертикалі. А от зверху є той самий виріз. Так, це той самий чубчик, про який всі постійно згадують. Чесно, я помічав його у перші хвилини використання ноутбука, а потім просто забув. macOS вміє приховувати виріз, тому він взагалі не заважає. І так, на мій погляд, це значно краще, ніж просто зробити рамку товстішою. Сам чубчик ховає Full H D веб-камеру, і вона напрочуд гідна. Картинка чітка, кольори не хворобливі, навіть у темному приміщенні лице видно адекватно. Поруч із камерою три мікрофони. Apple називають їх студійними, і як на вбудоване рішення звучать вони прям пристойно. Для запису подкасту це, звісно, не варіант, але для якихось дзвінків в Zoom по роботі прям топчик. І нагадую, що в описі цього відео і у першому закріпленому коментарі є посилання на дуже важливий збір на потреби наших збройних сил. Щиро прошу вас приділити кілька хвилин часу та закинути донат, це є неймовірно важливим. Разом до перемоги. Що мені сподобалося, MacBook Pro на M три Pro взагалі не потрібно жаліти. Ноут хоче працювати наповну і, що найприємніше, реально це витягує. Усередині процесор на одинадцять ядер, з яких шість продуктивні, а решта для енергоефективності. До цього додаємо чотирнадцятиядерний G P U та вісімнадцять гігабайтів об'єднаної пам'яті. І ось тут, як на мене, розкривається головна магія Apple Silicon. Усе інтегровано, усе працює разом, немає класичного поділу це оперативка, а це відеопам'ять. Просто Швидкий доступ до всього, що потрібно в моменті. У повсякденних задачах прошка відчуває себе дуже впевнено. Веб, офісні програми, Zoom, кілька застосунків паралельно, нічого не гальмує та не буксує. Ти працюєш, а ноутбук у цей час наче каже, і це що, все? Але коли ти переходиш до серйозніших речей, комп'ютер також не пасує. У DaVinci Resolve монтаж у чотири ка без проблем. Прокрутка по таймлайну, кольорокорекція, маски, усе в реальному часі і без підвисань. Експорт теж іде швидко, особливо якщо активувати апаратне прискорення. У Photoshop все ще цікавіше. Багатошарові файли, великі зображення, фільтри, все це обробляється моментально. Якщо порівнювати з моїм M два Pro, то переваги в продуктивності десь на десять-п'ятнадцять відсотків в одноядерних задачах і ще більше у графіці. Усе, що я спокійно роблю на власному ноуті, на цьому відбувається просто швидше. З три де-графікою M три Pro також справляється впевнено. Я запустив гру Baldur's Gate три. На M два Pro було приблизно сорок кадрів, на M три Pro десь на два-п'ять більше. Так, звісно, це не ігровий ноут, але якщо ви захочете розслабитись і пограти у щось прикольне, то у вас буде така можливість. І що особливо приємно, жодного перегріву. Система охолодження тут серйозна. Два вентилятори, випаровувальна камера, усе по-дорослому. В реальності компік працює тихо і тримає температуру під контролем. У браузері чи на монтажі вентилятори або взагалі мовчать, або крутяться ледве чутно, бо процесор енергоефективний. За весь час роботи єдиний раз, коли я чув, як цей ноутбук працює, це під час тесту Cinebench. І от саме це мені подобається найбільше. Ти отримуєш повноцінну потужність, але без нервів, шуму та компромісів. Якщо шукаєте щось компактне, але без компромісів щодо потужності, то ця прошка точно потрапляє у яблучко. Взагалі, MacBook Pro на M три Pro один з тих ноутбуків, які можуть працювати довше, ніж ви. Apple обіцяє до вісімнадцяти годин перегляду відео, і це не маркетинг з презентації. У браузерному тесті Tom's Guide він витягнув понад сімнадцять годин, а в пі сі Mac на відтворення відео взагалі набрав понад тридцять, і це вже більше, ніж обіцяли Apple. В результаті ситуація дійсно дуже позитивна. Мені цілком вистачає цього ноутбука на повноцінний день роботи від акумулятора. Якщо працювати не дуже інтенсивно, можна витиснути і дванадцять-чотирнадцять годин. І оце по-справжньому цінно, бо ти не думаєш про кабелі, розетки і павербанки. А заряджається MacBook повністю приблизно за дві години, якщо не вантажити його паралельно монтажем. Якщо хочеться ще швидше, є сенс докупити дев'яносто шестиватний адаптер, але насправді для більшості сценаріїв вистачає і комплектного. Навіть після цілого дня інтенсивної роботи увечері батареї залишаються стільки, що можна ще кіношку подивитись чи домонтувати якийсь відос. І це, мабуть, одна з найголовніших переваг цієї моделі. Вона не прив'язує тебе до розетки, і ти відчуваєш справжню свободу.
Взагалі, я б сказав так: MacBook Pro на M три Pro – це комп'ютер для тих, хто точно знає, навіщо він йому потрібен. А якщо ви працюєте з відео, фотографією, кодом або просто хочете мати Pro залізо в компактному корпусі на кілька років вперед, ця машина справді заслуговує на увагу. Це справжній баланс між комфортом щоденного використання та потужністю, яка не просідає під навантаженням. Але ідеальним його поки що не назвеш. Чорний корпус хоч і збирає менше відбитків, але все одно потребує періодичного протирання. А якщо вам, як і мені, мало п'ятсот дванадцять гігабайтів сховища, готуйтесь до морального виклику. Апгрейд коштує дуже дорого. Ну чи оберіть собі зовнішній S S D та приліпіть на чохол кишеньку спеціально, не знаю, мені допомогло. Але я точно можу сказати, що це один із найнадійніших та найзручніших ноутів, якими мені доводилося користуватися. Виходить, що все, що цей MacBook вміє, він робить добре, стабільно та з запасом. І саме тому я можу сміливо порадити його до придбання. А яким комп'ютером зараз користуєтесь ви? Чи вистачає його для ваших задач? Пропоную обговорити подробиці в коментарях під цим відео. Ну і звісно, що якщо вам було цікаво мене послухати та хочеться у перспективі ще, не забувайте підтримувати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто розповідає про мої відео своїм друзям та знайомим. Це дуже допомагає у просуванні якісного українського контенту. Також нагадую, що в описі відео, окрім посилання на магазин Yabluka, є й лінк на мій TikTok, де кілька разів на тиждень я роблю огляди на різні прикольні штучки, тож підписуйтесь. Ось тут поруч зі мною з'явилося два відео, які ви можете переглянути наступними. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!